Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в образі жар-птиці. І подивимось стосунки, який загальний фон, ситуація в ваших стосунках. Один варіант. Зразу випадає розчарування. Ви розчаровані в вашому партнері, вашому королі Пентаклів, який надає вам дуже багато всього цінного. Ззовні, матеріально ви почуваєтесь в безпеці, у вас є і статус, і, в принципі, вам подобається, як це виглядає, але всередині ви думаєте, що час пройшов, хоч ви збудували разом цілу еру, можна так сказати. Ви відчуваєте прив'язаність до цієї людини, ви відчуваєте, що в ваших стосунках є нездорова прив'язаність, ви про це знаєте. І, звісно ж, вона не лише вас, вона й вашого партнера. Це є прив'язаність того, що поряд зі мною є людина, і я завжди мене хтось обійме, підтримає, і також мені не потрібно виходити в зовнішній світ і шукати, шукати когось. Це може бути втомлююче, виснажливо. Це у вас немає чогось, чогось вам не вистачає для того, щоб відчувати, що цього достатньо, чого вам не відчуває, не вистачає. Це наче грубе порушення. Чого? Ви втомилися від того, що ваш партнер вас не чує, може порушувати ваші кордони, і ви більше навіть про це вже не озвучуєте. Ви просто такі, окей, я вже не маю сили навіть про це говорити, я просто пропускаєте навіть повз вуха те, що вам не подобається, оскільки думаєте, що це нічого не змінить. Ви втомилися від цього. Хоч людина дає вам матеріальну підтримку, і, в принципі, навіть сам, сама по собі людина, ваш партнер вам здається цікавою, харизматичною людиною. Це маг, він майстерний.
Чомусь є відчуття, що вас не обирають, іначе ви загубилися в темному лісі. Ви хочете розвивати більше себе в відносинах. У вас немає відчуття, що в цих відносинах ви можете розвиватись. У вас є сильне бажання розвивати, власне, свою можливість проявлятися, отримувати ресурси звідкись ззовні. Ви хочете, щоб відносини були партнерські. У вас немає можливості тут будувати партнерські відносини. У вас є ви, хтось головний, головна фігура, і ви наче допомагаєте. Та зараз все помінялося для вас. Ви зрозуміли, що це не те, що ви хочете. Ви відчуваєте потребу повністю все поміняти. Відчуваєте завершення цих відносин, завершення, можливо, цього етапу, можливо, це не повністю завершення відносин, але цей етап, коли для вас щось робили і казали вам, вказували вам на вашу роль, він для вас вже не актуальний. Ви вийшли на новий рівень і ви хочете проявлятися по-своєму, а в відносинах, щоб не було цієї жорсткої позиції, от я так хочу і ти так маєш робити. Це м, вас зупиняє, це вам, це вже взагалі не ваш варіант. Це викликає важкість, у вас є бажання, коли вам вказують, що робити, у вас є бажання відділитись від цього і йти по-своєму. Це відрізає вас взагалі від, від цих відносин. І знищує всі почуття, які могли би бути, заводить вас в пастку такої стагнацію і небажання проявлятися. Порада для вас. Порада для вас. Вам було вигідно Плекати ілюзію стосовно цієї людини, оскільки це був такий етап, коли потрібно було на щось закрити очі, щоб отримати те, що ви хочете. Цей етап закінчився, це може бути страшно, але попереду, звісно, нове наповнення. Відчувається завершення цього етапу. Ви відчуваєте, що це вже нікуди вас не веде. Це кінець. Ви зрозуміли це вже однозначно і, в принципі, навіть вже немає що сказати. Тобто було, був час, коли ви ще вагалися, а зараз вже ви навіть прийняли рішення, що це не для вас. Рухайтесь туди, де є відчуття радості, відчуття живості. Інколи щось може закінчитись, але звісно, що коли одні двері закриваються, відкриваються нові. Я вам нічого не раджу, це просто читання того ваших почуттів. Такий розклад для вас сьогодні. Надіюсь, був корисний. Дякую за увагу і до зустрічі!